Виноситься проект рішення про надання дозволу КП «Центр надання соціальних послуг» на укладення договору оренди з відділом соціального захисту населення виконавчого комітету Новобузької міської ради частини житлового приміщення за адресою площа Свободи 32, що є об'єктом комунальної власності Новобузької міської ради. Ставимо в цілому.
Да.
Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Алєйнікова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Іванов. Киричишина. Котов. Остапенко. Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва.
Да.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо...
Максим Васильович, я йду з вашого дозволу. Добре? Будь ласка.
Це у нас залишилось 15 депутатів.
Чого? 16.
16.
На 17 я уходжу 16.
16. Все, вибачайте.
Дякую, до побачення.
Я ж тут це
Проведіть перекличку.
Щас, а? Ні, 16.
Перекличку проведіть.
Дивіться. Олейникова є, Бортник, Бушко, Гаврилюк, Іванов, Киричишина, Котов,
По результатам голосування та і все.
Остапенко, Предко, Уманський, Черемис, Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва, ну, Шепель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 з Світланою Віталіївною, зараз 15 депутатів плюс міський голова. Я правильно вважаю?
Наверное. Сейчас по голосуванию комиссия.
Шановні депутати, продовжуємо. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянам України. В цілому? Олександр Володимирович, <clears throat> да, прошу проголосувати в цілому без змін. Ну, це елементарно.
Сейчас результаты оголосять в кінці, порахують.
Алєйнікова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за.
Результати оголосять,
Іванов.
Да.
порахують.
Ні, ну я ж кажу в цілому, я ж бачу, що.
Киричишина. Котов. Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра. Шепель. Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно, без змін.
Скільки проголосувало?
Наступне. Ні, ну якщо одноголосно без змін, воно.
Ні, просто щоб скільки, щоб, ні.
Ну,
Було 17 всього з головою.
зараз 16.
А, 16.
Зараз всього 16.
Ну то з головою.
16 голосуємо.
Вона тоді з головою посчитала.
Да, ну, розумію, я просто ще депутатів хочу читати. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для продажу права оренди на земельних торгах. В цілому ставимо в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу.
Алєйнікова. Бортник. Бушко. Гаврилюк за. Іванов. Киричишина. Котов.
Остапенко. Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельних ділянок для ведення товарно-сільгосппризначення. На голосування? В цілому лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Да, в цілому.
Олейникова. Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов. Киричишина. Котов. Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється.
Всі розглянуті питання, да, і схвальне рішення.
Пропозиції. В цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Взагалі предлагаю сесію пересчитати назви рішень і
Олейникова. Бортник. Бушко.
Да.
Гаврилюк за.
проголосувати одним.
Іванов. Киричишина. Котов.
Як картошку, то висипати в яму відро і от.
Остапенко. Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін.
Ну, взагалі, в мене така пропозиція.
Наступним на розгляд виноситься проект рішення про укладення договору оренди землі на нерозподілені невитребувані земельні частки паїв Фоменчук ОІ.
Комісію пройшло, вже рішення прийнято. Да.
Прошу підтримати в цілому без змін.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов. Киричишина. Котов. Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Киричишині Оксані Миколаївні з метою продажу земельної ділянки у власність. Депутат Киричишина Оксана Миколаївна повідомляє про можливий конфлікт інтересів і не приймає участь у голосуванні.
А тут до шахтів видно було.
Ставимо на голосування в цілому?
Да.
Прошу, лічильна комісія.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов. Котов. Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно, 15 за, 1 не приймав участь у голосуванні. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про припинення права постійного користування землею. В цілому?
Да.
Лічильна комісія, прошу провести голосування в цілому без змін.
Олейникова. Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов. Киричишина. Котов.
Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про дострокове розірвання договору оренди земельної ділянки між Новобузькою міською радою та Сліпковою Людмилою Олексіївною. Ставлю на голосування. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов. Киричишина. Котов. Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуального гаража Шевченко ОВ. В цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов. Киричишина. Котов. Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. В цілому, лічильна комісія, прошу в цілому без змін.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов. Киричишин. Котов. Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєв вийшла. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
А що це за ділянка?
Це під бюветом, так? Це під бюветом питної води напроти автовокзалу. З метою, так як малі архітектурні форми на сьогоднішній день не сплачують по землі, то треба привести до порядку і дати дозвіл, укласти договір оренди. Прошу підтримати в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов. Киричишин. Котов.
Остапенко. Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Малику ОО.
В цілому.
В цілому лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов. Киричишина. Котов. Остапенко. Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки по вулиці Радісній, село 2, міста Новий Буг.
В цілому.
В цілому лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому без змін.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов. Киричишина. Котов. Остапенко. Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Юрій Анатолійович, можна на хвильку вашу камеру?
Та як же що це так?
Можна, да.
Що це за демократія?